У Вашингтоні проти негайної конфіскації заморожених російських активів. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Свою позицію він пояснив тим, що заблоковані російські триста мільярдів євро мають стати важелем у майбутніх переговорах з Путіним. Міністр підкреслив, що це, цитую, фішка на столі великого переговорного процесу. Більшість заморожених активів належить Центральному банку Росії. Наразі прибутки від цих коштів направляються на фінансову підтримку України. Бессент зазначив, що під час переговорів з російським лідером буде визначено, чи всі гроші підуть на відбудову України або їхня частина. І обговоримо і це, і, звісно, масований удар по Києву, чи це політичний сигнал від Путіна, відмова укладати мирну угоду. До ефіру доєднується Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Насамперед почнемо з сьогоднішньої цинічної атаки Росії на Київ, чергової, на, але на фоні начебто намагання домовитися про мир, і нібито Путін пообіцяв Трампу сісти за стіл переговорів. Але як ви сприймаєте оцей удар е, по столиці? Це відмова?
Фактично бачимо, що Путін кожного разу, коли вдавався нібито до ілюзії цього дипломатичного процесу, це були і Стамбули, це була і зустріч з Трампом, і всі подальші події, які Російська Федерація намагається вдавати, що вона бере участь в цьому дипломатичному процесі, все одно весь час відбуваються наступи на лінії фронту. Російська Федерація не відмовляється від своїх терористичних вимагань на цих перемовинах. Російська Федерація продовжує атакувати мирні українські міста щодня безперервно, вбиваючи, цинічно вбиваючи цивільне населення. Тому фактично це не є якимсь сигналом, це є просто тактикою Російської Федерації, з якою вона працює весь час і від неї не відходить. Чинити терор всередині цивільного населення України в тилу в українських мирних містах. І це не є меседжем для когось. Це все ж таки є тривалий процес, до якого Російська Федерація вдається для того, щоб саботувати мирні домовленості, але все одно продовжуючи удавати, що вона є в дипломатичному процесі для того, щоб затягувати час та відтерміновувати вторинні санкції Трампа та інші удари по російській економіці.
Тобто вдасться і відтермінувати цього разу. Трамп давав чергові два тижні. Половина цього строку вже спливла. Чи буде, чи чекати нам сьогодні на його заяву, наприклад, ввечері від Трампа? Як ви вважаєте, як цей обстріл може вплинути на реакцію саме Вашингтону, саме Дональда Трампа?
Ми бачили, відверто кажучи, попередні реакції Трампа. Це завжди було ай-яй-яй, який поганий Путін, я з ним поговорив, а потім він знову розбомбив якесь українське місто. Але треба, щоб ці заяви переходили в практичну площину, тому що заяви то заявами. Зараз з Трампом найважче насправді комунікувати з усіх союзників чи партнерів України, тому що напряму союзником Трампа назвати важко. Він скоріше ситуативний партнер або вже й навіть медіатор просто в цій війні. Тому що Штати так продають зброю, але вже не передають її безкоштовно.
І так далі. Декілька факторів в відносинах зі Штатами змінилися, тому і позиція Дональда Трампа, на неї впливати важче. Але, до речі, дуже гарно, що з цього приводу у нас буквально вчора призначено новий посол у Сполучених Штатах, це Ольга Стефанішина. В неї реально мертва хватка в дипломатії, дуже гарний досвід співпраці з європейськими та американськими партнерами. І я сподіваюся, ми вже наступними днями побачимо ефект від роботи і нової пані посла, і Андрія Борисовича та всіх інших, хто будуть приймати участь у делегації до Сполучених Штатів Америки. Це секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який, вірогідно, буде говорити з Марко Рубіо про гарантії безпеки України, та інші українські дипломати, які долучаться до розроблення саме ефективних та стабільних гарантій безпеки для України, які закриють і наше небо, і вже ми чули і про аналог п'ятої статті Вашингтонського договору, який може бути імплементовано ще до членства України в НАТО.
Окрім гарантій безпеки, будуть обговорювати українська делегація і умови миру з американцями, да, у п'ятницю у Нью-Йорку. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф заявив, що Росія поклала на стіл свої пропозиції, які не задовольнять Україну. Україна теж готує свої умови. Як ви вважаєте, як переконати Вашингтон, саме не наших європейських союзників, а Вашингтон, щоб вони змусили Путіна відмовитися, зокрема, і від вимагань, щоб ми відмовлялися від своїх територій? Це реально?
Ну, дивіться, у України є свої червоні лінії, які і президент Зеленський, і всі інші наші офіційні представники окреслили вже дуже давно. Ми ніколи не підемо на будь-яку легітимізацію чи визнання територій російськими. Так, території можуть бути частково, тимчасово окупованими, якщо припинення вогню буде спочатку укладене по, наприклад, нинішній лінії бойових дій. Але фактично Україна ніколи не піде на відмову від своїх територій та на будь-які інші антиконституційні рішення, що стосується також обмеження Збройних сил України, що Російська Федерація вимагала протягом усіх дипломатичних переговорів, які проводилися до. Скоро ми побачимо, якою є пропозиція Російської Федерації на даний момент. Але, знаєте, чесно, я Віткоффу не схильний довіряти. Це таке собі джерело, яке не завжди озвучувало точну достовірну інформацію. Тому ми реально побачимо лише після того, як будуть озвучені пропозиції і російської сторони, і нашої сторони. Але якщо Російська Федерація знову ж таки піде на щось нереалістичне, то я сподіваюся, що Дональд Трамп та інші наші партнери, зокрема Європейський Союз, повернуться до ідеї з вторинними санкціями проти партнерів Російської Федерації, з конфіскацією російських активів, якщо знову ж таки вона буде саботувати дипломатичний процес, та передачі всього цього на відбудову та розбудову Збройних сил та інших сил оборони України.
Як ви оцінюєте заяву Пєскова про те, що Росія не хоче обговорювати гарантії у публічному форматі? Чому?
Ну, дивіться, Російська Федерація, знову ж таки, вона не знає, що зараз робити, якщо будуть введені серйозні вторинні санкції. Зараз іде гра на відтягування часу. Якщо вони зараз публічно зроблять якусь заяву про пом'якшення, то це вже буде, скажімо так, крок уперед, після якого крок назад вже робити не можна буде. А вони не готові, вони поки вагаються, вони не демонструють свої готовності до підписання якихось гарантій безпеки, до взагалі мирного треку. Тому фактично тому вони і не хочуть, тому що, знову ж таки, вони і так висувають серйозні вимоги щодо врегулювання, просто умови для того, щоб було припинення вогню чи підписання мирної угоди. А уявіть собі, які вимоги вони там собі намалювали вже в голові щодо гарантій безпеки. Вони там захочуть і сказати ніякого контингенту іноземного, і ніякої спільної системи П П О, П Р О, і з Чорним морем у них будуть певні вимоги. Ну, це їх ілюзії, фактично. Адже коли наші союзники достатньо натиснуть на Російську Федерацію, щоб вона йшла на поступки, тому що зараз я не бачу тренду на те, щоб вона це робила, і для цього ж треба якісь методи примусу, тому що тактика Трампа з умовляння Путіна, вона не працює. І знову ж таки, тут дуже важливо, щоб наша дипломатія відпрацьовувала на всіх рівнях в комунікації зі Штатами і з європейськими партнерами, для того, щоб підштовхувати їх все швидше і швидше, і сильніше, і сильніше тиснути на агресора.
Найсильніше тиснуть вторинні санкції. Тож все ж таки вернемося на початок розмови. Як ви вважаєте, Трамп піде на цей крок?
Ну, дивіться, зараз теж, знову таки, важко прогнозувати, коли він на це піде. Він на це піде, коли він справді розізлиться на Путіна персонально. Тобто те, що він каже, Російська Федерація погана, Російська Федерація вбиває українців через раз, потім Російська Федерація знову нормальна. Він же скаче, ну, просто з однієї думки на іншу. Але от коли Путін зачепить його его, як це вже було, коли він ввів перші п'ятдесят відсотків вторинних тарифів проти Індії, і, зокрема, зараз триває ще перемовний процес з Китайською Народною Республікою, побачимо, про що вони домовляться, до речі. І якщо вони домовляться про щось продуктивне і прогресивне в відносинах між Штатами і Китаєм, це може якраз бути розмінено на те, що Китайська Народна Республіка для уникнення нової тарифної війни натисне на Російську Федерацію для завершення війни. Тому тут ще питання, чи достатньо буде погрожувати тарифами, чи потрібно буде їх реально вводити, тому що введення фактично серйозних тарифів проти Китайської Народної Республіки та Індії – це серйозний удар взагалі по світовій торгівлі, і всі сторони цього бояться. І Трамп це максимально відтягує, і Китайська Народна Республіка максимально цього не хоче. Ну і відповідно Путін іде на певні кроки імітації дипломатичного процесу для того, щоб цього не сталося, адже він розуміє, що якщо Китайська Народна Республіка, зокрема Сі Цзіньпін, йому подзвонить і скаже, ну треба тут завершувати війну, бо інакше ми економічно страждаємо, а ми не можемо собі такого дозволити, то Путін буде вимушений її завершити не на своїх абсолютно умовах.
Пане Богдане, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».